Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати PayPal у Shopify та як з'єднати їх. Для цього переходимо до налаштувань. Далі натискаємо платежі і бачимо опцію «Увімкнути платежі Shopify». Я б це рекомендував, але це відео про налаштування PayPal. Тут бачимо підтримувані способи оплати, і PayPal вже є серед них. Якщо не бачите PayPal, натисніть «Додати спосіб оплати» і шукайте його там. Але у більшості він вже має бути. Тут пише, що налаштування неповне, тому натискаємо на це, а потім на «Завершити налаштування». Після входу в PayPal ви можете побачити це повідомлення. Вам потрібен бізнес-рахунок. Якщо ви увійшли з особистого, є два варіанти. Можна оновити особистий до бізнес-рахунку або відкрити новий бізнес-рахунок. Я раджу відкрити новий бізнес-рахунок, потім натискаємо «Далі». Після цього нас перенаправлять. Якщо знову введете пошту особистого, станеться те саме. Тому спочатку створіть бізнес-рахунок, якщо його немає. Якщо є, введіть пошту бізнес-рахунку. Щоб створити, шукайте PayPal бізнес-рахунок і побачите цю сторінку. Натискаємо і вводимо всі дані. І коли ви створили бізнес-аккаунт PayPal, знову пройдіть крок, натисніть тут, потім завершити налаштування, увійдіть в аккаунт і замість налаштування не завершено побачите підключ. На жаль, у мене ще немає бізнес-аккаунту PayPal, тому я не можу це показати. Але ось так легко налаштувати PayPal у Shopify. Якщо це відео вам допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!